31 житловий будинок пошкоджено внаслідок нічної ворожої атаки 17 вересня. Зокрема, дві будівлі мають середні пошкодження та 29 незначні. Від обстрілу постраждав житловий сектор селища Олександрівка Кропивницького району. Про це повідомили в Кіровоградській облвійськадміністрації. Крім житлового сектору, руйнацій зазнав об'єкт інфраструктури. А вранці, інформуючи про наслідки обстрілу, очільник ОВА Андрій Райкович повідомляв, що через атаку від електропостачання частково відключений Кропивницький та більше 40 населених пунктів Олександрівської громади. Надзвичайники всю ніч гасили осередки пожеж. Також у повідомленні начальника ОВА йшлося, що за інформацією Одеської філії Укрзалізниці було припинено рух залізничного транспорту по двох напрямках – Помічна, Кропивницький, Знам'янка, П'ятихатки та Фундукліївка, Знам'янка, П'ятихатки. У владі також повідомили, попередньо обійшлося без жертв. Мешканці, чиї домівки зазнали пошкоджень, отримують необхідну допомогу. З нагоди Дня рятівника в Кропивницькому нагородами за сумлінну працю відзначили надзвичайників області. Почесні грамоти вручили працівникам цивільного захисту населення, які після широкомасштабного вторгнення готували укриття для людей. Також відзнаки отримали вогнеборці, сапери, психологи, водії служби 101, котрі допомагають долати наслідки ворожих обстрілів на Кіровоградщині та прифронтових територіях. Рятувальники продемонстрували містянам свою техніку та захисне спорядження. Також під час урочистостей презентували перше в Україні історичне видання «Цивільний захист Кіровоградщини. Історія, події та сучасність». А місцеві школярі та студенти підготували виставку малюнків «Герой-рятівник завжди поруч». Нині ДСНСники цілодобово несуть службу як на теренах області, так і виконують завдання за її межами. Гасять пожежі, розбирають завали, знешкоджують ворожі боєприпаси. Виконуючи свої обов'язки впродовж Великої війни, загинули троє рятувальників з Кіровоградщини. Їхню пам'ять громада вшанувала хвилиною мовчання.
Ви разом з великими загонами працівників ДСНС вирішуєте особливої ваги завдання, завдання забезпечення миру, спокою, безпеки людей на територіях. Я вдячний кожному з вас за невтомну роботу. Рятуємо, відновлюємо, запобігаємо, допомагаємо. Велика місія, а по-іншому й бути не може.
Від себе особисто, від депутатського корпусу хочу вас привітати з цим святом. Ну, в першу чергу побажати хотілося, напевно, щоб менше було виїздів для рятівників. Якщо проводиться комісія ТЕБ-ТНС, то значить, у нас є десь проблема і треба її вирішувати. І приємно то, що воно вирішується дуже швидко.
Ви обрали таке служіння, що безпосередньо має в собі ось це служіння ближньому своєму. Час біди, час випробувань, час скорботи. Тому нехай Господь укріпить вас усіх, нехай дасть вам сили, наснагу і нехай при кожній потребі ви дасте собі можливість і сили надати необхідну допомогу тим, хто потребує.
За невиконання наказів у в'язницю незабаром для українських захисників можуть посилити відповідальність за порушення дисципліни в армії. Верховна Рада в першому читанні ухвалила законопроєкт, який передбачає позбавлення волі для військовослужбовців терміном від 5 до 10 років за непокору командирові. Законопроєкт викликав шквал критики. З вимогою переглянути його столицею прокотилися мирні акції протесту. Громадськість вважає, що такий законопроєкт тільки демотивує воїнів та загрожує обороноздатності України. Зрештою, парламентарі відправили його на доопрацювання. А як цей законопроєкт оцінюють кропивничани? Порушує він права військовослужбовців чи навпаки зробить їх дисциплінованішими? Ходімо, поцікавимося.
Відповідальність має бути, от, але не така жорстока. Має бути юридичний супровід, адвокатський супровід налагоджений в першу чергу, а потім вже розмовляти про відповідальність.
Ні, я проти цього, тому що це, як для мене, це дуже жорстоко та воно просто, ну, це не потрібно. То, що не захотів і в тюрму. Це несправедливо. Вони захищають нашу країну, а за них таке роблять. Ну, це дуже погано.
А як ви думаєте, от яку реакцію такий законопроєкт може викликати у військовослужбовців, коли вони про нього дізнаються?
Мені кажеться, що це буде бомба. Я думаю, вони просто підуть геть зі служби і ну, скажуть, ми нічого виконувати не будемо. Буде бунт, мені кажеться.
Треба наказувати, але не садити в тюрму. Тому що порушення бувають. Ну, а я знаю, що в нас командири, що тут сядь, тут сядь, это.
Я думаю, коли вони введуть бодікам і ми можемо бачити, що так було насправді, тоді можна, а так ні, тому що одне слово проти іншого.
А як думаєте, от в теорії, які наслідки може мати цей законопроєкт, ну, в принципі, для обороноздатності країни і от яку реакцію він може викликати з боку військовослужбовців?
Люди і так бояться йти, а тоді зовсім не підуть, мені здається.
Треба вибирати з двох: чи сила закону, чи закон сили. Якщо не буде діяти сила закону, то буде діяти закон сили. А це призводить до анархії і краху державності.
Наскільки я знаю, в статуті вказано, в принципі, військовий має право не виконувати злочинний наказ. І як тоді ці дві юридичні норми одне до одного відносяться, я, наприклад, не розумію. Різними каральними методами, ну, мабуть, впливати на військових, які роблять зараз таку роботу, з моєї точки зору, точно недоцільно. Я би краще радила їх мотивувати і мотивувати тих цивільних, які ще не служать і не захищають нашу країну.
Ну, тут двояке запитання, і прикази ж не завжди адекватні командирів, і самі командири.
Я думаю, що треба взяти практики держав, провідних європейських, Сполучених Штатів. В них були в історії війни за незалежність, подивитися, як їх суспільство реагувало на це, які закони, і не видумувати колесо. Якість рішень, які ми зараз приймаємо, мені здається, не 10 по 10-бальній системі, розумієте?
Я вважаю, що несправедливо так. Треба ну, розбирати кожен случай окремо, а не так вкупі, щоб когось там звинувачувати в чомусь, і що там залишили позиції, не послухали командира. Я вважаю, що це неправильно. Наслідки можуть дуже багато будуть підвергатися кримінальній зобов'язанні. І так люди не хочуть йти в армію, то тим більше не будуть йти.
Лікування військовослужбовця має відбуватися за чітко спланованим медичним маршрутом. Детальніше зі схемою та її особливостями захисників ознайомили в Департаменті охорони здоров'я Кіровоградської облвійськадміністрації. У відомстві пояснили, медичний маршрут складає начмед військової частини, який скеровує воїна на реабілітацію. Спершу боєць повинен відмітитися в ТЦК громади, на території якої проходитиме лікування. З територіального центру комплектування військовослужбовця спрямовують в обласний військовий госпіталь. Після оцінки його стану воїну виписують направлення до фахівців, в яких він лікуватиметься. Важливо пам'ятати, військовослужбовець мусить звертатися саме в ті заклади, які вказані в направленні. Обстеження і лікування воїнів впродовж усього медичного маршруту є безоплатним, наголосили в ОВА.
Військові лікарі формують відповідні медичні маршрути для військовослужбовців. Це пов'язано з тим, що кожен військовослужбовець має бути на обліку під пильним наглядом командира, і командир має розуміти, де знаходиться його боєць навіть під час лікування. Військовослужбовець рухається саме за медичним маршрутом, визначеним військовим лікарем, і не може самостійно приймати рішення в звернення в інші лікувальні заклади, в інші ВЛК, в якісь інші обстеження, в приватні структури. Це недоцільно, в цьому нема сенсу, бо потім не сприймаються ці обстеження як додаткові аргументи, оскільки вони були виконані без направлення.
Місто до руїн. У музеї мистецтв у Кропивницькому відкрили фотовиставку «Спогад» про те, як виглядав Маріуполь перед російським вторгненням. В експозиції «Мій Маріуполь. Щасливі миті крізь об'єктив» представлені 28 світлин, зроблених маріупольськими фотографами в мирні часи. На фотографіях зображені краєвиди вільного Маріуполя, його інфраструктура та пам'ятки архітектури, місця для відпочинку, а також знакові для маріупольців події. Переважна більшість будівель на фото були знищені чи пошкоджені окупантами. Серед них сумнозвісний драмтеатр, завод «Азовсталь», будинок з годинником та чимало інших дорогих серцю маріупольців споруд. Підготувати експозицію допоміг Центр підтримки переселенців «Я Маріуполь», аби земляки могли повернутися думками в рідне та затишне місто, коли туди ще не прийшла війна.
Ця виставка, вона подорожує містами України для того, щоб показати, який був український Маріуполь вже оновлений, сучасний, колоритний, різноманітний. Як показати, як саме проводили свята, будні, де саме відпочивали. Це те місто, якого вже немає і вже його не буде. Це яке воно залишилось у наших спогадах.